І ще один тест, щоб ви не думали, що тести це тільки для психологів. Це тест в чат-боті для бізнес-консультанта, тест оцінка витрат часу та діагностика. В самому початку дуже все просто. Правила тестування, шість питань. Людинці потрібно не обрати відповідь, а просто написати, скільки часу вона витрачає на один чи інший бізнес-процес. Тут спочатку інструкція, потім кнопочка «Розпочати». Після того, як людинка натиснула на кнопочку «Розпочати», ось питання, скільки годин на тиждень ви зазвичай працюєте, скільки часу витрачаєте на те, на те, на те. Після шостого питання бот підраховує, скільки цих годин витрачається, і в залежності від відповіді дає ось: «Вітаю, ти знаходишся в зоні оптимального використання часу». Далі бот пропонує записатися на безкоштовну консультацію. Далі, коли людинка написала «записатися», бот пише, що для ефективної консультації одне запитання для знайомства, хто ти, тобто нам потрібно, щоб наш експерт розумів, чи вже є діючий бізнес, чи це початківець, чи це менеджер тощо. І єдине, що ми просимо ввести, це нік або номер телефону в Телеграм для того, щоб зв'язатися. Далі даруємо для зручності файл з тестом. А тут що хочу сказати, що деякі з вас можуть сказати, що бот і так збирає ніки. Так, бот і так розуміє нік Телеграм людини, яка зайшла. Але іноді люди не мають ніків, а мають тільки номер телефону. І в такому разі ніяк ми ну, не зв'яжемося з людиною, окрім як написати в цей же чат-бот. Тому краще, краще ми запитаємо, перепитаємо. Всього одне питання, а далі вже з цією людиною будуть зв'язуватися.